Доброго дня! Вас вітає Сосницький професійний аграрний ліцей.
Вас вітає Сосниця, славетна Довженківська земля.
Ми ознайомимо вас з регіональними стравами Сосниччини, які мають глибоку історію, але користуються популярністю і в наш час. А також приготуємо деякі з них.
Вважається, що основу кулінарним українським традиціям було покладено понад сім тисяч років тому трипільцями. Саме тоді наші пращури навчилися робити хліб, який на тисячоліття став усьому голова.
Кухня Сосницького краю створювалась протягом багатьох віків і є невід'ємною частиною української кухні. Сосниччина має різноманітні кулінарні вподобання, які змінюються від села до села та залежать від географічного розположення і вподобань людей, які там проживають. Тож в дорогу!
Квасок з міднів. Дуже пікантна страва, схожа на розсольник.
Борщ із щавлем та смаженою лининою в'юнище. Старовинна страва, яка популярна і в наш час. Як зацвіте калина, ловиться линина. Час варити весняний борщ.
Юшка картопляна з маком, чорнотичі. Забутий рецепт бабусиної смачної юшки. Має солодкуватий присмак за рахунок маку.
Ковраг в'юнище. Страва схожа на картопляне пюре. Цю страву згадував у своєму творі «Зачарована Десна» наш земляк Олександр Довженко, який народився в селі В'юнище, що зараз є частиною Сосниці. Ковраг та куліш варили, коли була косовиця.
Каторженики, в'юнище. Ще одна забута страва. Таку страву готували в піст.
Домашня локшина з куркою Загребелля. Приготування страви потребує терпіння, але результат перевершить ваші сподівання. Рекомендуємо приготувати.
Холодець з консервою, Якличі. Холодцем на Сосниччині називають першу страву, відому під назвою окрошка. В селі Якличі готують дуже оригінальний холодець з консервою. І хоча набір продуктів своєрідний, страва смачна.
Захолод з риби і грибів Долинське. Захолодом або холодним у нас називають страву, відому під назвою холодець. Захолод з риби і грибів має неперевершений смак.
Кавми, Авдіївка. Старовинна страва схожа на картопляне пюре, але за рахунок маку має специфічний смак.
Затірка на молоці. Кудрівка. Страва родом з дитинства. Корисна і смачна.
Ламанці, Сосниця. Пам'ятаю, як бабуся товкла мак у ступі, мама пекла коржі, а я чекала на смакоту. Ставши дорослою, я неодноразово готувала цю смачну страву.
Гарбуз запечений з медом. Киріївка. На Сосниччині популярні страви з гарбуза. Дуже смачна й корисна страва з гарбуза готується в селі Киріївка.
Вареники з мармеладом, Авдіївка. Візитна картка села Авдіївка. Готують вареники із дріжджового тіста, начинка з мармеладом, варять на пару. Без вареників з мармеладом не обходиться жодне свято в селі Авдіївка.
Пиріжки з цукерками Масалаївка. На Сосниччині полюбляють пиріжки. А чи коштували ви пиріжки з цукерками? Для начинки використовують фруктово-ягідні карамелі.
Драглі з Кришників, Шаболтасівка. Поділилася рецептом майстер Жабко Галина. Такий кисіль готувала її бабуся.
Яблука квашені в гарбузі. Ганнівка. Якщо ви не коштували таких яблук, рекомендуємо приготувати. Поділилась рецептом колишня працівниця нашого ліцею. До речі, село Ганнівка раніше називалось хутір Веселий. Там був млин і корчма, звідти і назва Веселий.
Всі результати нашої дослідницької роботи зібрані в цьому буклеті. А зараз будемо готувати страви.
Якщо ви приїдете в село Вільшани, вас обов'язково пригостять огірками з м'ясом. Оригінальною стравою називається зараз огірки по-вільшанськи. Найкраще цю страву готувати в печі.
Друга страва – кислі млинці з мочанкою. Цим рецептом поділилася працівниця ліцею, яка родом з Лав. Такі млинці готувала її бабуся. І дідусь дуже полюбляв ці млинці, особливо із мочанкою із слив.
Для приготування огірків по-вільшанськи нам потрібно м'ясо, нарізане шматочками, огірки, нарізані кільцями та півкільцями, які ми вимочуємо в холодній воді протягом дванадцяти годин, морква, нарізана кубиками, цибуля, нарізана кубиками, сіль, перець горошок, лавровий лист, вода. Зараз ми будемо складати всі наші продукти в макітру.
Шарами. Перший шар у нас буде овочі. Беремо огірки та викладаємо в макітру. Потім беремо м'ясо. Також викладаємо шаром на наші огірки. М'ясо кладемо все. Наступний шар трішки сіль, підсолимо наше м'ясо. Потім кладемо моркву, цибулю, знову наші огірки, трішки можна полежить. Так, і завершаємо овочами, морквою та цибулею. Так. Додаємо воду, накриваємо кришкою і ставимо в духовку на чотири години при температурі сто вісімдесят градусів. Наприкінці тушкування додаємо сіль за смаком, якщо потрібно, лавровий лист. Ставимо огірки на чотири години в духовку для тушкування.
Млинці кислі з мочанкою. До просіяного борошна додають розчин дріжджів, води та цукру і ставлять тісто, щоб закисло на дванадцять годин. У нас уже дванадцять годин простояло тісто, ось воно таке. Далі беруть, додають яйце, додають цибулю, терту так, як на деруни. Додають картоплю, Теж так, як на деруни терту. Трішки солі, бо раніше не можна положити було сіль. І тепер все це добре перемішують. Звичайно, може краще робити рукою, якщо велика маса, тому що тісто таке густовате, не таке, як на млинці, а чуть-чуть густовате повинно бути. І ось таке в нас тісто вийшло. Тепер ми його будемо випікати на сковорідці, яку змащуємо салом, і потім будемо подавати з мочанками. Беремо розігріту сковорідку, змащуємо салом і потім беремо наше тісто і вкладаємо на сковорідку десь діаметром п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів. Тісто таке трошки густовате, але так і потрібно, воно повинно бути таке. От ми його розрівнюємо так млинчиком і ставимо на смаження. Перший млинець знаковий. На щедрий вечір дівчата брали млинець перший, загортали в чистий рушничок і потім йшли на вулицю і зустрічали першого зустрічного чоловіка, питали в його ім'я. Як було ім'я цього чоловіка, то таке ім'я повинно було бути у суженого цієї дівчини.
Наші страви готові. Огірки по-вільшанськи.
Аромат неперевершений. М-м, смакота. Млинці кислі також готові. І три мочанки: сливова, сирна із сметаною і сало із цибулею. А також на нашому столі узвар із кришників, яблуки квашені у гарбузі, які вчора привезли нам із села Ганнівки, і хліб, який усьому голова.
Бажаємо вам хліба на столі, мирного неба, одну калину за вікном, одну родину за столом і Україну, бо в нас іншої нема.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!